Доброго ранку, друзі! Хотів би поділитися такою інформацією, як зрозуміти, коли на дизелі не працюють свічки накалу, які симптоми і як то провірити. Сідаємо в автомобіль, включаємо зажигання два рази. Спіралька засвітилась, холодно на дворі. І автомобіль погано заводиться. Діагностика свічок накала на multijet за п'ять хвилин. Прозванюємо проводку. Там є чотири такі контакти. І другий, один ставимо на роз'єм, цей, що йде на свічку накала. Один беремо, вставляємо контакт всередину, а другий на контакт в роз'ємі. Є, все. Значить, у нас проводка ціла і все нормально. А чому ж не, не працює свічка накалу? Хотів показати. Там є такі контакти, ті, що посередині чотири штуки, то і є свічки накалу. Ставимо мінусовий щуп на клему акумулятора, щоб був контакт. Так, провіряємо. Є. І прозванюємо. Якщо свічка накалу не працює або нема контакту, то буде так. Торкаємося. Два, три. А на четвертий нема, бо ми його відключили. А якби свічка накалу не працювала, вона так само не дзвонилася. В моєму випадку було так, не було контакту. І за того я розібрав цей штекер. І всередину свічку накала, свічку накала поставив такий дротик. Зараз я покажу ближче.
А? Якщо буде видно, збільшуємо дротик. А ще можна провірити, прозвонивши свічку. Ставимо режим прозвонки тестер або мультиметр і торкаємося до серединки. Все, свічка накалу працює. Якби не працювала, вона б не дзвонилася. Ставимо на місце штекер свічки накалу. Тут труднодоступне місце. І все. Провіряємо на контактах. Все дзвониться. Значить, магістраль працює. Не буду показувати я вам, як прозвон... провірити вольтаж. Ще можна провірити, знявши ковпачок. Закручуємо на місце, защолкуємо язичок. Ще можна провірити, знявши ковпачок, чи подається питання на свічку накала. Ну, це ви вже можете зробити самі, включивши зажигання і виставивши функцію на мультиметрі. А зараз ми йдемо заводимо автомобіль. Уже з робочими свічками накала. Спіралька загорілась і автомобіль одразу заводиться. От і все. Така діагностика. Кому було цікаво, дивіться, може комусь допоможе, а може і зекономити гроші.